Де зара викати мого народу, де велич ваша сила ваша де, на ясній зорі і на тихі води, вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться і діє без ваших нагаїв і балаша. Під сонцем ясним Древніє й молодіє, його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ, Пощезнуть всі перевидні приблуди і орди завойовників заблод. Ви, байстрюки котів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гулячих жилах козацька кров Кликоче і